Рабів до раю не пускають, рабів до раю не пускають.
Знищимо бандитську свору цю, проженемо раз назавжди. Не споглядайте, будь ласка, виходьте, беріть активну участь. Сідають в лузі оводи, як задихаєшся від пилу, і нема навкруг ковтка води. Отак раз нас рейдери прокляті обсіли всюди навкруги, обсіли нас у нашій хаті, свої нам стали вороги. Не татарвани, ляхи, німці, свої грабують за червінці, уб'ють, утоплять за бабло. Ось воно, люди, наше зло. А ми ж їх в школі навчали і місце в транспорті вступали. Кусочок краще, все для чада. Тепер не ждіть від нас пощади. Терпіть не будем, досить, баста! Достала вже донецька каста. Сокири й вила нагострили, тоді вперед, дай Боже сили. Амінь.
Менше буде і не забудовуватимуть оці клаптики землі, де замість того, щоб походити, коляску якусь прокатати, з дітьми погуляти, вони їх забудовують. Тому я приїхав тут знову разом з вами, щоб сказати, що як на Сабурова 16 ми воювали і відвоювали.
Лучше не надо.
Это дело убирал ЖЭК немного.
ЖЭК убрал.
С вашей помощью.
Мы платим за эту придомовую территорию. На сегодняшний день по документам, по кадастровому номеру, это наша придомовая территория. На наш кадастровый номер наложили вот ее кадастровый номер, и она тут пытается построить.
3 года платим уже просто в никуда.
Слухайте, давайте так, раз немає ЖЕКа, шановні чоловіки, у мене є пропозиція. Раз я лідер радикальної партії, давайте діяти радикально. Дівчата і дітей у бік, чоловіки за забор, і давайте її к чортовій матері звалимо і цей забор. А?
Рабів до раю не пускають, рабів до раю не пускають. Рабів до раю не пускають, рабів до раю не пускають. Рабів до раю не пускають, рабів до раю не Пускають. Рабів до раю не пускають, рабів до раю не пускають.